Так, ну і ось виходить, що зараз є в наявності. Е, Крапчасті по сімсот гривень. Дуже прикольно працюючий. Грубіше, чим молочний працює, але також однорідно, з'єм просто швидкий. Це, виходить, райдужно-крапчастий. Він такий щільний-щільний. Це твердіша порода, чим ці. Е, він повинен працювати ще прикольніше. Я особисто цим не працював, це така новинка, може, може їх буде і небагато, небагато. Ото мені дуже сподобався напіврайдужний, е, з молочним був, а це з крапчастим. Теж така комбінація, слюда якась добавлена. Коротше, дуже цікавий камінець, сімсот п'ятдесят гривень. І ці по тисяча сто Чарлік. Прям, прям толковіша, толковіша порода. Гарний камінь. Тонкий, тонкий. Так працює. Ну, байкаліт не потребує реклами. Да, форм-фактор вроді незвичний, але в роботі взагалі не відчувається, наче сплошний брусочок. Так що, отакі камінці залишились.